Власне, ці заяви, які лунають з боку американського уряду стосовно нових пакетів допомоги для України. Ми бачимо, що це переважно обладнання, це компоненти, це запчастини, так би мовити, до тих систем озброєння, які Україна вже використовує. Ну і фінансування, відповідно, навчання спеціалістів і так далі, для того, аби цей ремонт і обслуговування проводити. Наскільки це важлива програма підтримки України і в якому форматі зараз фактично йде ця співпраця, тобто хто платить за ці пакети допомоги?
Платить в першу чергу німці, але є погодження з боку Нідерландів, норвежців, ну і деяких інших країн. Взагалі тут треба згадати те, що як ця значить, надання за кошти, але надання з боку американців воєнної допомоги, так і участь їх, того ж міністра оборони Піта Хегсета в Рамштайні, яке відбулося в понеділок, з якого вони уходили назавжди і все таке решта. Але об'єктивна ситуація глобального правопорядку і ведення війни, підготовки, вона довертає, скажімо, тих, хто хочуть чи вимушені приймати в цьому участь. І в зв'язку з тим, що вимоги від об'єктивних законів війни, то багато кому діватися нікуди. Американці, їх спецслужби, Пентагон, розвідки різні, у них їх немало. Вони проаналізували, бачать, що якщо навіть воювати з тими ж китайцями, то самотужки багато що з китайцями, які пристягнули до себе росіян, Північну Корею, Іран і, можливо, ще кого, то досить проблематично. І щоб бути ефективним, їм потрібна Європа. А Європа подивилась, як вони відносяться до безпеки в Європі. Європейці маневрують, але зробили висновки, що крім самих себе на когось розраховувати, це така собі ідея, зараз вона не працює. А для того, щоб забезпечити безпеку себе в Європі, центровий момент пов'язаний з Україною. І тому Україна виходить головним фактором, я не соромлюсь такої оцінки, а підкреслюю це, для європейців в Європі, а Європа, значить, світової безпеки і для американців. В зв'язку з тим, незважаючи на їх там коливання, а я б сказав би шарахання, до цього і зовнішні, і внутрішні по подіям, вони вимушені були повернутися і в Рамштайн, вони вимушені такі ну, маленькі вклади. 332 мільйона доларів – це бюджет одного дня війни. І ті, які там поганий Байден з точки зору оцінки Трампа, за тиждень надавав допомоги безкоштовно на 2-3 мільярда.
А ми, значить, американці в першу чергу навчили нас підходити до цього прагматично, рахувати, що до чого, і які б там гасла хто не проходив, ми десь можемо мовчати, терпіти, займатися воєнною дипломатією, але ж чітко уявляти who is who. Да, фраза ж з англійської мови, більш зрозуміли їм. А ми зрозуміємо порядок речей і що відбувається. І тому можна тільки вітати, безумовно, дякувати. Тут і британці, ми пам'ятаємо, всі хочуть, щоб ми там зранку до вечора дякували. За нами не залежиться. Ми добре можемо і воювати, і дякувати, особливо союзникам, які справжні. І це треба якби підкреслити. Тому такі зміни, я б сказав би, можливо, не суттєві по кількості, але знакові і з боку американців, ну і участь якби європейців. Ми пам'ятаємо, опять-таки, що Мерц, канцлер, а він серйозна людина, набирає оберти в лідерстві в Європі, сказав, що до кінця цього місяця значить, буде результати по так званій далекобійній зброї за рахунок їх не таурусів, а фінансової допомоги нам. Ну, хоч так, як завгодно, але важливий в даному випадку результат, тому що ми на фронтах очікуємо другий етап кампанії 2025 року, дуже важкий етап протистояння країни-агресора, тому що вони не збирали там по різним оцінкам, в тому числі і главкома генерала Сирського, він казав 13 дивізій, там 120 тисяч, зараз вже говориться про 160 тисяч з боку росіян зібрали ресурси. Вони останній час, там декілька місяців, інтенсивно не воюють бронетехнікою, а вона нікуди не дівається, виробляється, відновлюється стара, тому вже сотні накопичили. І тому, значить, можливо застосування цих ресурсів, а з нашого боку все це досить проблематично, особливо з військовослужбовцями, особовим складом і в першу чергу бригад на лінії зіткнення. Отака непроста ситуація внутрішня на фронтах мимохідь, як кажуть, ну і з вкладом союзників, в тому що нам в цьому сенсі можуть допомогти тільки швидке постачання зброї у враження, ну і так зване далекобійне, тому що вони говорять про далекобійність, а ми знаємо, градація світова, малої дальності ракетна зброя з 500 кілометрів. Хай не дають нам далекобійну, хай дають малої дальності.
зброю ракетну. А того ж вони хочуть показати таким чином свій жир, вагу і все решта. І, значить, тобто зброя враження, щоб зупиняти, перемалувати оці їх перспективний наступ, другий імпульс, я б так сказав, і вирішення питання внутрішнього домашнього завдання, яке поки не вирішується. Це мобілізація, воєнна економіка і законодавство на рівень війни, стану війни. Тому от така важка робота у нас попереду.
Пане генерале, на вашу думку, наскільки от на ці кроки Сполучених Штатів, тобто активізацію саме збройної допомоги для України, впливає перебіг тих же перемовин у Стамбулі між українською і російською делегаціями, оскільки ми побачили знову з боку росіян повний ігнор будь-яких конструктивних позицій, тез, які могли бути узгоджені у ході таких зустрічей? Тобто росіяни не погоджуються на режим припинення вогню, не погоджуються на подальші зустрічі на найвищому рівні, тобто не йдуть аж ніяк на врегулювання бойових дій і самої війни, ну а фактично затягують цю ситуацію і продовжують інтенсивно штурмувати, атакувати, вести ці бойові дії. Чи можна вважати одним із наслідків того, що Сполучені Штати усвідомлюють такий характер поведінки Російської Федерації, саме інтенсивне, більш активне надання Україні різних типів озброєння і фінансування обслуговування цієї зброї?
Ну, бачите, ви в своєму питанні зразу і відповіли. Фактично, я погоджуюсь з таким аналізом, перспективи суттєвої не буде в цих переговорах, скільки б вони там разів хоч щодня збирались, тому що принципово Путін хоче виграти час і для того, щоб за цей час захопити якомога більше наших територій і взагалі реалізувати свій цей посил воєнно-політичний, пов'язаний з включенням в свою конституцію з 4 областей, в першу чергу. А другим рядком іде це санітарні буферні зони, де буде получатися, де буде вистачати ресурсу. А чому би ні? Він по Сумщині на це відповідав, не тільки санітарна, а захопити хоча б один обласний центр дуже важливо було би. Ну, подивимося, що і як буде. І тому, поки у них буде ресурс на це, і поки не буде потенціал наших сил оборони за рахунок допомоги союзників і внутрішніх резервів ресурсів мобілізований у нас, значить, все це буде продовжувати. Різна форма буде цих перемовин. Ми там приймаємо участь в зв'язку з тим, що йдуть гуманітарні питання, дуже важливі для нас, без питань. Але їм треба давати відсіч, я приймав участь в цих переговорах по формі, по тону проведення, то ні на йоту не давати можливості слабини. Чому у нас тепер вже ми рівень підвищуємо голови делегації? Ну і кому ми що хочемо показати? Путін в цьому бачить якби свою перевагу.
Ну, от там вирішується питання по гуманітарне на рівні, подивитися, Мединський історик, там, ну і п'яте колесо в телеге. Що у нас погане п'яте колесо є, значить, в апаратах різних, але не підвищувати свій рівень. Це ж приниження України. Чому це не розуміється? Тому що, мабуть, не приймались участь чи недостатньо досвіду, важко сказати. Але їм весь час, а вони, ви ж дивіться, що вони роблять. Вони сказали, будемо проводити тільки в Туреччині. Чому? Тому що у них ностальгія по 22-му року. Будемо починати з документів, які були на весну 22-го року. І це роблять. Будемо продовжувати тільки в Туреччині далі. І так далі. Це ж ультиматум уже по формі. І з цим треба боротися. І сказати, якщо ми будемо переходити до інших питань, хай хоч, да, у нас готов їхати президент. А Путін, бачите, ну і тому це дійсно, коли туди під'їдуть президенти, як правило, по-старому, скажімо, то вони фактично якісь принципові питання, що деякі уточнюють, а потім підписують те, що підготували попередні групи. А зараз цього немає, бо Росія ні на що на це не погоджується. І тому, значить, ну, працювати над тим, що треба зустрічатися на високому рівні, вони це не роблять. І нам треба відповідного рівня присилати, от якщо прислали вони єфрейтора, нашого боку не більше. У нас є здібні люди в дипломаті, будь-яких напрямків, і в гуманітарному, і таким чином. Не треба їм потакати. Вони це використовують будь-яке. Я не раз в цьому переконувався. І навпаки, коли це додавлював, такі я досягав результатів в дуже важких справах, коли ми там працювали, стріляли на їх полігонах, і вони себе поводили якби вкрай. Але як тільки вони відчувають, що ти, значить, непохитний, що незважаючи на запугування, яке там відбувається, що ти повернешся, тебе вже змінять, знімуть і все таке інше, а ти своє, значить, все стає на свої місця. І я от призиваю саме до цього. Тобто треба бути непохитними як на фронті, так і на переговорах, і в формальній частині теж.
Зараз ми бачимо, що якраз росіяни, Путін роблять ставку на повітряний терор, і з'явилася інформація від, зокрема, Харківської обласної прокуратури, що вчорашній удар по місту керованими авіабомбами був здійснений двома нового типу керованими авіаційними бомбами УМПБ-5, випущеними з бомбардувальника Су-34 поблизу населеного пункту Строїтель Білгородської області. З відстані ці пуски здійснювалися з відстані близько 100 кілометрів. І при тому маса бойової частини більша, ніж та, яка використовувалася в попередньому поколінні таких авіабомб УМПБ.
Бойова частина складає 250 кілограмів, як у фугасної авіаційної бомби, і виготовлена вона і обшивка, корпус товстішого металу, ніж у МПБ Д-30, що призвело до тяжчих поранень цивільних осіб, заявили представники Харківської обласної прокуратури. Ну, тобто бачимо, що ці бомби летять от на 100 кілометрів вже і долітають фактично до населених районів Харкова, до районів, де є багатоповерхівки, велика щільність, концентрація людей. Це серйозна загроза. На вашу думку, от чи росіяни будуть намагатися масштабувати такі удари? Що з цим робити, це фактично вже вічне питання, тому що постійно от ворог нарощує дальність таких ударів. Якщо з нашого боку керовані авіабомби летять по воєнних об'єктах, по російських позиціях, складах, командних пунктах і так далі на російській території, то ворог використовує такі удари для терору проти цивільного населення.
Я хотів би тут звернути увагу на те, що ну, подача, зрозуміло, що вони використовують тиск, цивільні об'єкти наші, критичні, цивільне населення, але і ви ж подивіться, вони відслідковують, працює дуже ретельна їх розвідка, космічна, повітряна, наземна, агентурна, відносно того, виявляти, де наші саме воєнні об'єкти, де наші аеродроми з F-16, міражами і іншими літальними апаратами, де наші знаходяться підприємства, де виробляють і займаються масштабуванням проєктів, дуже нам потрібні. Тобто я вважаю, що те, що у нас про це не говорять, невірно. Не треба говорити в ту дату, коли вони діяли і там попали кудись, ні. Але принципово, що в таких важких умовах наші підприємства займаються саме цим масштабуванням, яке нам дуже потрібно, що виробляють саме ці дрони, і тому вони шукають для них наші воєнні такого роду об'єкти, дуже важливо. І вони вкладають великі ресурси і розвідувальні, і щодо ураження для того, щоб зупиняти чутливі для них програми, ракетні, дронові, що наших озброєнь. Тепер відносно, значить, цих новацій. Ну, вічно я тут теж не погоджуюсь, щоб не було вічно, треба займатися. Робиться це боротьби з керованими авіаційними бомбами, в тому числі і новітніми. Значить, працюють з трьома фірмами наша компанія, відповідно, по значить, дронам, винищуючим, по керованим авіаційним бомбам. Це ще більш складна ціль, ніж дрон «Шахед». Ще більш. І тому, значить, в стадії вони вже концепт опрацювали. Це потрібен дрон винищувач з реактивним двигуном, з головкою самонаведення, дорожче, ніж які діють зараз, але все рівно дрони теж піднімаються, як безпілотні апарати, на висоти більш 4 кілометрів, тому що там ставлять вони реактивні двигуни. Тобто протидіяти, але це протидія і чи дія наші по стрілам, коли вже в повітрі керовані авіаційні бомби, безпілотні апарати і так далі. Це менш ефективний спосіб, а треба з упередженням, треба бити лучників. А це означає, що бити підприємства, де виробляються вони, де вони зберігаються, а також бити, ну, дивлячись від що, якщо керовані авіаційні бомби, то літальні апарати, значить, треба займатися наші, чому ми просимо 500-600 кілометрів, дали застарілі F-16, ми ще рік тому і раніше і у Байдена, і зараз у Трампа, дайте джасам ракети повітря, земля, щоб бути ефективним. Складається, коли тут буде ще важче і будуть мітатися, не знати, готові допомагати будь-як. Але час пройден. Зараз час дуже важливих прийняття рішень стратегічного порядку. І на упередження це більш ефективно. Це ж історія будь-яких дій, а в воєнній справі тим більше. І тому, значить, оцим всім треба займатися. Займається недостатньо, можливо, нам хотілося б швидше, але важка історія, тому що опять-таки б'ють, розвідують будь-де, де знаходяться наші якісь підприємства, які цим займаються. І, безумовно, говориться про те, що які вони погані, значить, наша оцінка інформаційна, б'ють там критичне, системи енергетичні, цивільні, все це зрозуміло. Але треба віддавати належне, на мій погляд, нашим оборонцям, які в таких умовах, і це ж відбувається, і аеродроми, і воєнні підприємства, і незважаючи на це, в таких важких умовах вони намагаються набрати темпи для того, щоб дати так потрібний з нашими силами оборони України інструментарій для ефективної протидії.
Пане генерале, я вам дякую за ці роз'яснення і коментарі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, був разом із нами в етері 24 каналу.